Всім привіт! Відео доволі унікальне як для мого каналу і взагалі як для мене унікальне. По оголошенню одному з рівненських сайтів я знайшов оголошення, що продає, інтригуюча назва, продаю ракету. Да? Там було писало, продаю ракету $2300. І я якби, ну, думаю, зайду, подивлюсь, що це за ракета. Виявляється, продається велосипед. Ну, велосипед взагалі вище, як то кажуть, всяких похвал. Коштує дійсно $2300, але навіть такого по зовнішньому вигляду, і тим більше, коли його так береш в руки, він дійсно стоїть своїх грошей. По-перше, абсолютно весь велосипед карбоновий, від і до. І оця підсідельна штука теж, да? Все карбонове абсолютно. Це вже коштує грошей, скажімо так. Велосипед шосейний, легкий. Скільки він важить?
7 кілограм.
7 кілограмів.
Одна рама до нього тільки $500 стоїть.
Одна рама, от як підказує власник, одна рама коштує 500 баксів. Це капець. Ну і відповідно тут все. Не знаю, як називається цей велосипед. Ну, тобто він італійський, я не дуже італійський, якийсь Скапін чи Скапін. І тут ще пише Скапін, і тяжко прочитати. R, A, C, I, і як наша П і G. Чи Скепін, чи Ракін, чи Рекін, Клін. Ну, не знаю, Г в кінці. 12К Black. Є якесь і англійське, і невідоме ще. Взагалі, от власник каже, що накачується колеса 5 атмосфер. Як для мене це трохи дивно, але, ну, шикарний велосипед, тоненький, легенький. Виїжджаєш на класну дорогу. Так, я тільки, оп, якщо можна, його не так ми поставили. Ти-ти-ти-ти. Зараз секунду, потім я це може змонтую. Так. Тихо. Щоб я вам показав систему тут. Все Shimano. Ultegra. Я навіть не знаю, що це за система така. Не стикався. Діорами стикався, а з цією Ultegra не стикався. Це теж. Ну, це щось. Перекидка, може, і якась алюміній, але сам все, звук глухий, видно, що карбон.
Абсолютно велосипед БУ рахується, але стан ідеальний, ніде ніяких царапин немає. Ну, колеса там видно, що їздили, але абсолютно не критично все. Навіть оці штучки, не знаю, як вони називаються. Колись в дитинстві не казали соски. <laughs> Є все. Тобто велосипед абсолютно робочий. Класний. Кого зацікавить придбання такого велосипеда, велосипед ще продається. Внизу в описі під відео буде телефон. Телефонуйте, власника звуть Володимир, домовляйтесь і хорошої вам покупки. Велосипед класний. Заздрю, хто його придбає і хто на ньому буде їздити. Дякую, що дивились, побачимось.